Нам треба українську інтелігенцію на коліна поставити. Це наше завдання. І воно буде виконане. А кого не поставимо, перестріляємо. Ці слова належать чекісту Соломону Бруку, що був одним із слідчих, який проводив допити по справі СВУ у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Кожен українець, де б він не був, має почути цю історію, аби, зазирнувши у минуле, раз і назавжди стерти зі свого життя відбиток меншовартості. Ну досить вже з нас брехні та приниження самих себе, бо історія говорить сама за себе. Отже, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Харківському залі театру опери та балету розпочалось публічне судове слухання по справі нібито контрреволюційної організації української інтелігенції під назвою «Спілка визволення України» СВУ. Протягом сорока двох днів совєти нібито розбирали зі свідченнями та доказами, аби винести свій справедливий вердикт. Вони стверджували, що СВУ існувала в Україні з червня двадцять шостого по липень двадцять дев'ятого року, тобто до її викриття ГПУ, і ставила завданням повалити радянську владу в Україні шляхом збройного повстання. Осередками дії СВУ було оголошено Всеукраїнську академію наук і Українську автокефальну православну церкву. Про судилище ще тоді ходив гіркий жарт. Опера СВУ, музика ГПУ. Адже авторство цієї опери належить такому собі горожаніну, який був начальником секретного відділу ГПУ У С Р Р, начальнику другого відділення того самого відділу Борису Козельському. Саме вони підписували обвинувальний вирок у справі СВУ. І ще одна прикра деталь, особисто для мене, що цей Козельський – уродженець міста Проскурів. Нині це місто Хмельницький, моє рідне місто. Також одним з ключових диригентів був Балицький, який був багаторічним шефом ГПУ в Україні. І от ця купка і ще деякі слідчі, про яких згадаю пізніше, організували це дійство і провадили також відбір підсудних. А обирати було з кого. Заарештували тоді у двадцять дев'ятому році за дуже приблизними даними людей з двісті п'ятдесят, а вивели на сцену лише п'яту частину – сорок п'ять підсудних, серед яких були два академіки ВУАН, п'ятнадцять професорів вузів, два студенти, один директор середньої школи, десять учителів, один теолог, один священник, три письменники, п'ять редакторів, два кооператори, два правники і один бібліотекар. Понад двісті томів справи СВУ були знов ретельно вивчені у вісімдесят дев'ятому році. І ухвалою Верховного суду України від одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року справу закрито з повною реабілітацією усіх підсудних. Але тоді, у тисяча дев'ятсот тридцятому році, неслось щось несусвітне. Взагалі, перечитуючи матеріали тих років, Ну, мені місцями і, і смішно, і злісно, ну, за яких дурнів тримали людей ГПУшники. Наскільки вони навіть інколи не напрягались, вигадуючи казочки про дії нашої інтелігенції. От, наприклад, член суду питає Павлушкова, чи не було спроб здійснити терористичні акти проти комсомольців? Павлушков відповідає, були, але випадково не вдавалися. Це, до речі, книга Гелії Снєгірьова, який першим провів незалежне розслідування ще в сімдесятих роках. Йому вдалося відправити рукопис книги за кордон, де її вперше і надрукували. Та про цього автора я обов'язково розповім вам більше у окремому відео. Тільки зазначу тут, що Гелію було заарештовано у вересні сімдесят сьомого року. І за рік у грудні він помирає в тяжких муках в лікарні. В сімдесяті роки людина проходить фактично той самий шлях допитів та обвинувачень, що і під час сталінських тридцятих. Та повернімось до справи. На роль лідера неіснуючої організації ес ве у було обрано академіка Сергія Єфремова. Безумовно, Єфремов та інші його, за висловом Ганцова, співпроцесники були українськими патріотами й активно працювали в ім'я національно-культурного відродження України. Однак робили вони це абсолютно легітимно, а не підпільно. За словами одного з підсудних, Костянтина Тимофійовича Туркало, котрому пощастило вижити і у подальшому він емігрував до США, усі ті підсудні, що належали до моїх приятелів і друзів, казали мені, що довідувались про існування ес ве у від слідчих під час передсудового слідства, коли я розмовляв із ними вже на суді. То чому ж усі сорок п'ять підсудних публічно визнали себе винними і підписались під усіма абсурдними звинуваченнями? Візьмемо для прикладу нібито очільника ес ве у Єфремова, котрий на допиті двадцять п'ятого липня двадцять дев'ятого року, невдовзі після арешту, заявляв, що про існування контрреволюційної організації не знав, але от уже десятого вересня того ж року визнавав існування Спілки визволення України і свою до неї приналежність. Тож чому так трапилось? Одне з пояснень цьому чуємо від киянки Тетяни Ільченко. Вже під час фашистської окупації ми з мамою зайшли до Онисії Дурдуківської, жінки Єфремова. І вона розповідала, що Сергію пригрозили, якщо не підпише тих паперів, необхідних слідству, то її заарештують. Знаючи, що тортури зведуть її у могилу, Єфремов, рятуючи кохану, підписав все, що від нього вимагали. Або от ще зі спогадів Бориса Матушевського, також підсудного у цій справі, який зустрівся випадково з Єфремовим через кілька років у Ярославському ізоляторі. Мені сказано на допиті: ви, такі як ви, повинні зійти зі сцени сьогоднішнього українського культурного і громадського життя, бо ви являєте собою притягальну силу для прихованих І потенціальних ворогів радянської системи. Уже підросли нові радянські кадри української інтелігенції, котрі без шкоди для діла замінять вас. Отож, обирайте. Або ж ес ве у в тому аспекті, який ми вам пропонуємо, або суду не буде, а все це пройде через постанову колегії О Ге Пе У, й тоді ми заллємо кров'ю так званих свідомих українців усю Україну. Це ми можемо зробити. Ви це самі добре розумієте. Вже не дізнатись, як обробляли конкретно кожного із сорока п'яти, та як установлено перевіркою у справі ес ве у, мали місце протизаконні методи слідства із застосуванням психологічного і фізичного впливу. Так, Валентин Отамановський у заяві до ге пе у чотирнадцятого листопада двадцять дев'ятого року писав, що він може збожеволіти, не витримати моральних мук, а тому готовий підписати потрібні свідчення. А Володимиру Чехівському на допиті загрожували ще більшим покаранням, аніж розстріл. Та таких справ і нібито організацій було сфабриковано безліч. За деякими підрахунками, під час та після процесу ес ве у було заарештовано, знищено або заслано понад тридцять тисяч українців. Зі статті доктора історичних наук Юрія Шаповала я дізналась, що у вересні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року з'явився суворо засекречений службовий циркуляр з грифом «Цілком таємно, передруку не підлягає», віддрукований у кількості сімдесят п'ять примірників. І він мав назву «Про український сепаратизм». Та про нього розповім вам у наступному відео. Тож тисяча дев'ятсот тридцятого року своєрідним фінальним акордом справи ес ве у стало рішення Політбюро це ка ка пе бе у про нагородження співробітників за викриття справи ес ве у. Однак ці герої, як і переважна більшість їхніх жертв, проживуть не дуже довго, будуть репресовані або, як Козельський, вдадуться до самогубства. Єдиний документ письмовий, що був представлений на суді як доказ, це був щоденник академіка Єфремова. Сьогодні він є опублікований, і це насправді унікальна річ. Думки адекватної людини, яка була свідком більшовицької політики. Тож раджу ознайомитись, щоб ясніше побачити картину тих часів. А вироки у справі ес ве у були різні. Комусь умовно навіть дали термін, як от, наприклад, Старицький Черняхівський. Та на її прикладі ми вже з вами знаємо, що то за умовне. І час все ж таки на нашому боці. Бо от вже майже сто років по тому ми з вами є і далі будемо.